Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу трішечки розповісти про те, що Кабінет міністрів України впроваджує нову програму, яка має назву «Вчительська доплата» у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це щомісячна додаткова виплата для педагогічних працівників шкіл, які забезпечують відповідне навчання дітей під час війни. Так, е, зараз більш детальніше розповім, хто її та за яких умов може отримати. Дивіться, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року українські педагоги зможуть отримати доплату до своїх заробітної плати у розмірі тисячі гривень, тисячу триста гривень до оподаткування, тисячу гривень на руки. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року доплата буде вже становити дві тисячі гривень, дві тисячі шістсот гривень до оподаткування, відповідно дві тисячі гривень на руки. Розмір доплати залежить від педагогічного навантаження, але не менше встановленого розміру тим, хто працює за основною посадою на неповну ставку. Такі роз'яснення надає Кабінет міністрів України. Отже, вже починаючи з січня можна буде отримати таку доплату. Її зможуть отримати усі педагогічні працівники, як за основною посадою, так і за сумісництвом закладів загальної середньої освіти усіх типів. Це вчителі, асистенти вчителів, керівники груп, вибачте, керівники гуртків, практичні психологи, соціальні педагоги, інші педагогічні працівники. Також нарахування буде відбуватися автоматично, подавати заяву вам не потрібно. Тривалість таких виплат під час воєнного стану та ще до кінця року після його завершення. Отже, з січня це доплата у розмірі однієї тисячі гривень і, відповідно, уже з вересня доплата буде збільшена ще на тисячу, буде уже дві тисячі гривень. Дивіться, наразі в законі України про державний бюджет передбачені кошти для того, щоб їх могли отримати за підрахунками, які надає нам уряд, майже п'ятсот тисяч педагогів. Також ці виплати будуть нараховуватися разом із заробітною платою. Ця доплата, як зазначає уряд, не є підвищенням заробітної плати, а це як один із видів допомоги від держави для підтримки педагогів у складний теперішній час. От така інформація для вчителів. Отже, з січня місяця Ви зможете отримувати доплату до вашої заробітної плати, тому що ми знаємо, що це, напевно, ще одна проблема нашої держави, крім пенсій, інших соціальних виплат, це мізерні заробітні плати як для вчителів, так і вихователів дитячих садочків в нашій державі. Тому, звичайно, б хотілося не тільки, щоб уряд працював над доплатою до заробітної плати, а в цілому над підвищенням заробітної плати для українських педагогів, вихователів, для того, щоб вони змогли отримувати гідну заробітну плату.